Жертва святої літургії. Що таке жертва, дорогі мої? Слово жертвувати, офірувати означає віддавати цінне щось комусь із любові або прив'язаності до нього, чи відрікатися від чогось на користь іншого. Батько приносить жертву дітям, коли відмовляє собі в усьому, оплачуючи їх навчання. Воїн жертвує себе для вітчизни, захищаючи її від ворога, віддаючи їй своє здоров'я, а часто й своє життя. Те, що ми зараз і бачимо в нас в Україні. Жертвою у більш вузькому значенні називаємо те, що віддаємо чи посвячуємо Богові. Убога вдова у святині віддала з любові до Бога останні гроші. Марка дванадцять сорок три. Товит, перебуваючи в неволі, роздавав із любові до Бога убогим євреям гроші і, наражаючись на небезпеку для свого життя, займався похованням померлих земляків. Товита один. Жертву приносить кожний, хто дотримується Божих заповідей і виконує справи милосердя. Сираха тридцять п'ять, два, чотири. Сутність цієї жертви полягає в тому, щоби віддати або зректися якоїсь цінної для нас речі в ім'я Бога. Жертвуючи, ми ніби наголошуємо, що Бог є нашим найвищим добром і нашим щастям, і тому ми готові віддати Йому найдорожче для нас. Традиція вимагала знищувати річ, яку жертвували Богові. Таким чином, люди підкреслювали своє зречення від тієї речі, бо, занищивши річ, більше не могла нею володіти. Занищення жертви означало також і те, що людина нічого не варта перед Богом. Жертвуючий дар у даному випадку заступав людину. Тому під час деяких жертвоприношень жертводавець клав руку на жертвовану тварину, а після здійснення жертвоприношення жертводавця скроплювали теплою, паруючою кров'ю цієї тварини. Такі жертвоприношення виражали найвищу шану, тому вони були дійсними жертвоприношеннями. Такі пожертви принесли Авель, Каїн і Ной. Буття чотири, вісім, двадцять. Жертва – це добровільне віддання або знищення певної речі з метою звеличити Бога як найвищого Творця. Розрізняємо криваві та безкровні жертви. Для пожертви вибирали різні дари залежно від можливостей і обставин.
Це бачимо вже жертвоприношень Авеля і Каїна. Авель жертвував м'ясо тварин, Каїн – плоди землі. Отже, жертвували або тварин, воли, вівці, кози, голуби і так далі, криваві жертви, бо під час їх приношення проливалася кров, або плоди рослин чи страви з них, борошно, паляниці, зерно і тому подібне, а також напитки, наприклад, вино. Останні жертви були безкровними, бо під час їх приношення не було пролиття крові. Тварин убивали, їх кров виливали перед вівтарем, м'ясо спалювали, частину м'яса споживали священники або жертводавці. Страви спалювали або споживали, вино виливали перед вівтарем. Жертви приносяться з тим наміром, щоби возвеличити Бога, або подякувати йому за щось, чи попросити про щось, або з метою перепросити Бога за скоєний гріх. Жертвоприношення є виявом почуттів людини. Людина, яка належно пізнала Бога і знає, що Бог є всемогутнім Творцем, мудрим та добрим володарем світу, мусить пройнятися живим почуттям шани, вдячності, довір'я й жалю до нього. Оскільки людина вже за своєю природою показує назовні, що хвилює її серце, це, то й це внутрішнє почуття шани, вдячності, довір'я або жалю виявляє назовні, коли віддає, зрікається, знищує якусь цінну для неї річ. Цей внутрішній настрій є для жертвоприношення конче потрібним. Без нього жертва була б облудою. Тому іноді жертвою називаємо вже саму готовність до жалю і покути. Псалом п'ятдесятий, дев'ятнадцятий стишок. Жертви були практиковані у всіх народів від незапам'ятних часів. Вже сини перших батьків Каїн і Авель складали жертви, Буття чотири. Жертви приносили і євреї, і погани. Євреї приносили жертви щодня, вранці і ввечері. Від імені народу робив це у святині архієрей. Спочатку складав жертву з кадила, Буття тридцять сім. Далі безкровну жертву, вона складалася з муки, олії, кадила, Левіт шість, чотирнадцять. І так криваву жертву однорічне ягня, а також жертву страв і напитків, числа двадцять дев'ять, тридцять вісім. У суботу, крім того, жертвувано двох однорічних ягнят, хліб і вино, чисел двадцять вісім, дев'ять. Кожне свято мало свої приписи щодо якості та кількості жертвоприношень.
Погани також складали жертви, але у них це часто було пов'язане із певними збоченнями. Вони, наприклад, приносили в жертву людей, жертвували не правдивому Богові, а ідолам. Тому святий Павло говорить, погани, коли щось жертвують, то жертвують бісам, а не Богові. Перше Коринтян десять двадцять. Фенікійці та інші народи Азії щорічно, часто це було пов'язане з якоюсь потребою, жертвували своєму кровожерному божкові Молохові малих дітей. До жертвоприношення найсильніше спонукає людей усвідомлення ними своїх гріхів та бажання поєднатися з Богом. Бог сам давав не раз до зрозуміння, що схвалює жертви, бо інколи сам жадав їх. Усвідомлення людьми їхніх гріхів було для них сильною спонукою до складання жертв. Бо, як говорить святий Павло, жертвами нагадуються щороку гріхи. Євреїв десять три. Без кровопролиття відпущення немає. Євреїв дев'ять двадцять два. Бог не раз схвалював жертви. Він виявив своє задоволення з приводу жертви Авеля, Буття чотири чотири, Ноя, Буття вісім двадцять один, пророка Іллі, Перше царів вісімнадцять тридцять. Часто Бог виразно прагнув жертви, наприклад, жадав від Авраама, щоби той приніс у жертву свого сина Ісаака, Буття двадцять два. Саме Бог дав євреям через Мойсея докладні настанови щодо жертвоприношення. Книга Левіт, один, перший, сьомий розділ, шістнадцятий розділ, двадцять другий розділ. Жертвування пасхального ягняти і жертва у день примирення у євреїв символізували майбутню жертву примирення Спасителя. Євреїв десять, один, дев'ять. Жертви Старого Завіту були лише тінню хресної жертви Ісуса Христа. Колосян два сімнадцять. У Старому Завіті часто згадується кров. Ця кров є прообразом крові Ісуса Христа, що мала очистити нас. Жертва у судний день відбувається так. Архієрей клав обидві руки на голову козла, якого мали жертвувати за гріхи всього народу, і одночасно визнавав ті гріхи, ніби переносячи ці гріхи на тварину. Відтак козла виганяли в пустиню, і він ніби забрав зі собою гріхи народу. Левіт шістнадцять. Про пасхальне ягня згадувалося у першій частині, у першому розділі обітниця Спасителя. Кров пасхального ягняти, якою змазували двері, мала силу тільки тому, що вона була прообразом крові Божественного Агнця Ісуса Христа.
Отже, єврейські жертви, як прообрази жертви примирення Ісуса Христа, повинні були відпасти, коли звершилася Христова жертва, як і предвіщали пророки Даниїла дев'ять, двадцять сім, Осії три, чотири. Бог вчинив з жертвами Старого Завіту так само, як митець з формою, яка служила для відлиття якоїсь речі і стала вже непотрібною. Поганські жертви також були лише пошуком справжньої жертви примирення. Жертвували здорових звірят, малих дітей, тобто шукали цілком чистої жертви. Жертвуванню не було кінця, бо люди розуміли, що кров'ю тварин неможливо змити людські гріхи. Євреїв десять одинадцять. Для цього була необхідною безцінна жертва. Хресна жертва Ісуса Христа стала спасенням усього людства. Жертовною була не тільки смерть Христа, жертовним було все Його життя. Жертва Спасителя почалася з хвилини Його втілення, бо вже тоді Син Божий зрікся свого Божого блиску, прийнявши вигляд слуги, Филип'ян два вісім. Він разом із тим зрікся свободи своєї волі, усьому слухаючись свого небесного Отця аж до смерті, Филип'ян два вісім. Ця жертва тривала впродовж усього життя Ісуса Христа. Спаситель відрікся від усього земного. Він був настільки бідним, що сам говорить про себе. Лисиці мають нори, птиці небесні гнізда, а син чоловічий не має де голови прихилити. Матея вісім двадцять. Він не раз відмовлявся від споживання їжі, як, наприклад, під час розмови з самарянкою. Апостолам, що хотіли дати йому їжу, сказав: «Їжа моя – чинити волю того, хто послав мене, і діло його довершити». Івана чотири тридцять чотири. Не раз стомлений цілоденною працею відмовлявся від нічного спочинку. Виходив на гору молитись і проводив усю ніч на молитві до Бога. Луки шість дванадцять. Ісус зрікся слави. Він мовчки терпляче зносив кпини і погорду. Зокрема тої ночі, коли його спіймали і вели перед суддів. Ісус Христос дозволив, щоб його зрівняли зі злочинцями і разом з ним розп'яли, і навіть допустив до того, що євреї воліли радше душогуба Варавву, ніж його. Врешті, дорогі мої, на хресті Ісус віддав найцінніше – своє життя, бо вважав, що ті, хто не спроможен любити більше, ніж тоді, коли Він за своїх друзів життя своє віддає.
Івана п'ятнадцять, тринадцять. Однак справжня жертва, примирення Ісуса Христа починається з хвилею страстей Його на хресті, а закінчується з хвилею смерті. Вмерши на хресті, Ісус Христос приніс жертву своє тіло. Щоправда, Його тіло не чертвували і не палили, як це робили з іншими жертвами, але Його мучили і позбавили життя, прибивши до хреста. Умираючи на хресті, міг сказати: «А я черв'як не людина». Псалом двадцять два, сім. Я став немов вода розлита, всі кості мої повиходили з суставів. Псалом двадцять два, п'ятнадцять. Пророки, віщуючи цю хресну жертву, назвали Спасителя пасхальним агнцем. Ісаї двадцять три, сім. Іван Хреститель, побачивши одного разу Ісуса, який наближався до нього, вигукнув: «Ось агнець Божий, що гріхи світу бере на себе». Івана один, двадцять дев'ять. А святий Павло каже: Пасха наша – це Христос, принесений у жертву. Перше Коринтян п'ять, сім. Хресна жертва відрізняється від усіх інших жертв тим, що вона є одночасно і жертвою, і жертводавцем, а також тим, що вона є безцінною. Святе Письмо часто називає Ісуса Христа священником або архієреєм, Євреїв п'ять п'ять, тому що Він жертвував сам себе. Ісус Христос сам одночасно був жертвуваним даром і архієреєм, який приносить жертву, святий Августин. Воїни були лише знаряддям, яким послуговувався Христос. Коли б учитель не захотів, вони не мали би над ним жодної сили. Він доказав це ще на Оливній горі, коли одне його слово «ось я» кинуло його вороги до землі. Воїни не могли бути жертводавцями, хоча б тому, що, вбиваючи Ісуса Христа, вони не зробили милого для Бога вчинку. Навпаки, вони вчинили найбільший злочин. Усі жертви, що приносились у християнську добу, чи дохристиянську, не могли примирити Бога з людьми, бо всі вони разом не мали великої вартості. Як говорить святий Павло, неможливо, щоби кров волів і козлів усунула гріхи, Євреїв десять чотири. Ці жертви могли лише постійно нагадувати про гріх і збуджувати у людей готовність до жалю, але самі по собі не були достатніми для отримання очищення. Для цього потрібна була безцінна жертва, жертва примирення Ісуса Христа. Ця жертва безцінна, бо Христос є Сином Божим і самим Богом. Жертва хресна Ісуса Христа була принесена за гріхи усього людства і безмірно надолужила їх. Христос терпів за нас. Ще пророк сказав про нього: Він був поранений за гріхи наші, роздавлений за беззаконня наші. Ісаї п'ятдесят три, п'ять.
Святий Іван Хреститель справедливо говорить про нього: ось агнець Божий, який бере гріхи світу. Христос, добрий пастир, віддає своє життя за вівці. Христос ніби заплатив за нас наші борги, бо, за словами Господньої молитви, наші гріхи – це наші борги перед Богом. Прости нам борги, довги наші, які ми прощаємо. Щоденне життя вчить нас, що така заплата за когось можлива, адже ж нащадкам переходить не тільки особиста власність предків, а й пам'ять про їх заслуги або прорахунки. Не лише родини, але цілі народи неодноразово терпіли через одну злу людину. Первородний гріх перейшов із однієї людини на все людство, тож і заслуги однієї людини могли перейти на все людство. Ісус Христос надолужив за всі гріхи людства, тому апостол Іван про нього говорить так: Він примирення за гріхи наші, і не лише за наші, а й за гріхи усього світу. Перше Івана два два. Христос умер за всіх. Друге Коринтян п'ять п'ятнадцять. Однак не всі осягнуть добродіяння Його смерті, але лише ті, що їм будуть наділені заслуги Його страстей.
У Біблії, а особливо у Новому Завіті, дорогі мої, неодноразово говориться про те, що людина повинна приносити духовні жертви для розумного служіння Богу. І самі, мов живе каміння, будуйте в себе дім духовний, святе священство, щоб приносити духовні жертви, приємні Богові через Ісуса Христа. Перше Петра два п'ять. Про які ж саме духовні жертви йдеться? І взагалі, як зрозуміти, що ми повинні приносити в жертву, якщо ми знаємо, що Ісус Христос приніс у жертву самого себе? Хіба ми можемо зробити більше, ніж зробив Христос? Написано: отже, благаю вас, браття, милосердям Божим, представте ваші тіла в жертву живу, святу, благоугодну Богові для розумного служіння вашого. Римлян дванадцять один. Для того, щоби зрозуміти, що таке жертва, потрібно з'ясувати, що таке народження згори.
Коли людина приймає Ісуса Христа Господом, в ній з'являється Дух Божий. Це таємниця, яку неможливо пояснити, але у наше серце через віру потрапляє Дух Божий. Бог, який звелів, щоб із темряви засяяло світло, осяяв ваш, наші серця, щоб просвітити нас пізнанням слави Божої в особі Ісуса Христа. Друге Коринтян чотири шість. Але навіть після <clears throat> того, як ми увірували, наша плотська натура всередині нас все рівно залишилася. І навіть після народження згори наші плотські серця не одразу стають святими, а ще залишаються нечистими і злими, як написано. Від серця виходять злі помисли, убивства, перелюбства, любодіяння, злодійство, лжесвідчення, хула. Матея п'ять дев'ятнадцять. Господь Бог оживотворяє наші мертві серця тим, що вселяється у наші злі, гріховні, темні серця і освітлює їх світлом своєї істини. Всередині серця віруючої людини якимось чином ще є стара, гріховна природа плоті, але також вже з'явилося світло Боже через віру. І ось та темрява і світло воюють одне з одним у серці віруючої людини. Плоть бажає противного духові, а дух противного плоті. Вони одне одному противляться, так що ви не те робите, чого хотіли б. Галатів п'ять сімнадцять. Для того, щоб перемагати духом, а не чинити по плоті, віруючій людині доводиться увесь час приносити в жертву свою плоть. Плоть – це не тіло. Тіло не потрібно приносити в жертву. Христос тілом своїм возніс усі гріхи наші на хрест. Фізично нам вже нічого не потрібно додавати до жертви Христа. Але потрібно принести в жертву свою плоть, стару, гріховну природу людини. Принести свою плоть у жертву – це принести у жертву свої бажання, помисли плоті, пожадливості плоті, гордість, марнославство, свою думку і так далі. Чиняти по духу значить все робити як для Господа, а не для себе. І все, що робите, робіть від душі, як для Господа, а не для людей. Колосян три двадцять три. Це і є жертва, яку ми здійснюємо всередині нас самих, всередині нашого серця.
Відмовляємося від самих себе плотських на користь Духа Божого, який також є всередині нас. Жертва плоті – це жертва своєю позицією, своєю думкою, своїм его заради позиції свого Господаря Ісуса Христа. Павло писав Коринтянам: «Я скоро до вас прийду, якщо буде угодно Господеві, і пізнаю не слова тих, що загордилися, а силу, бо Царство Боже не в слові, а в силі». Перше Коринтян чотири, п'ятнадцять, двадцять. Що це за сила? Це сила нашого вибору на користь Духа Святого, щоби смирити свою плоть. Наскільки в нас є сила Духа Святого, щоб цією силою принести свою плоть в жертву Богу. Саме смирення своєї людської, душевної, бісівської плоті – це і є жертва. Це жертва своєї особистої волі на користь волі Божої. Ісус показав нам приклад, як підкорити свою волю Божій. Я нічого не можу творити сам від себе. Я чую так і суджу, і суд мій справедливий, бо я шукаю не моєї волі, а волі Отця, який послав мене. Івана п'ять тридцять. А як вчиняємо ми? По своїй волі чи по волі Божій? Що ми обираємо? Духовна жертва собою – це вчиняти так, як угодно Богу, а не особисто нам самим, нашій плоті. Ось тоді це буде розумне служіння Богу, тому що коли ми залишаємо свою плоть і служимо Богу, це нерозумне служіння. А якщо ми прагнемо виконати волю Божу, яка би ціна для плоті не була, це буде розумне служіння і жертва угодна Богу. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, я вділяю благословення, напишіть імена. І про лайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!